Кожен з нас ставить свою мету, малює орієнтири своїх звершень, мотивує свою діяльність на вдосконалення своїх професійних якостей. Саме інституційний аудит і слугує тим системним визначенням стану речей на освітньому просторі закладу. І за висновками ми отримуємо відповідь самому собі, найперше, чи вірні напрямки нашого освітнього поступу, наскільки якісно організовуємо нашу головну роботу як педагоги, як управлінці, як колеги та друзі учнів та батьків. Вважаю, що проходження аудиту – це є своєрідний підсумок і черговий початок відліку оновленого підходу до створення умов якісної освіти. Для керівника процедура аудиту – це насамперед потужний моральний стимул для самоутвердження як менеджера освітньої галузі. Створюється певна позитивна складова в плані доведення до максимальної злагодженості і якості освітніх послуг, організаційних передумов, співпраці з учнівським, батьківським колективом і інших важливих аспектів. Ну і, звичайно, в плані набутої компетентності і доброго досвіду, яким охоче можна ділитися з колегами-освітянами. Маємо практичні дії на виконання рекомендацій по вдосконаленню діяльності закладу. Найперше, привернули особливу увагу до наших нагальних потреб. Нам вдалося за досить незначний період до трагічних подій у нашій державі конкретизувати співпрацю з засновником, батьківським активом, суттєво покращили свою спортивну базу, підготували до встановлення нову систему освітлення території та приміщення закладу, придбали новий інвентар для ремонтних робіт, облаштовано медичний кабінет ліцею кушеткою, вимірювальними приладами, іншим обладнанням, поповнили матеріальну базу сучасними засобами навчання, удосконалили та модернізували покриття мережею інтернет нашого закладу. Важливим аспектом стало осмислення та аналіз дій, які акцентують роботу на якісному оновленні.
Звичайно, виконання функціональних обов'язків першочергово полягає на нас, педагогів, адміністрацію закладу, але при обов'язковій умові тісної співпраці з батьками та учнями. Позитивно, що вирішення наших питань знайшло розуміння і співпрацю в керівництва громади, засновника. Тільки за такої умови буде досягнутий результат. Проведення інституційного аудиту вимагає активації зусиль для максимального вдосконалення всіх сторін освітнього процесу. Колегам-освітянам можна порадити не відкладати це надовго, а навпаки, досягати поставленої мети, адже добрий результат завжди накреслює нові, ще більш цікаві і захоплюючі плани.
Мобілізація наших колективних зусиль сьогодні і буде відповіддю та показником нашої освітньої незламності. Тим більше новий демократичний підхід фахівців державної служби створює особливу невимушену атмосферу дієвої співпраці, орієнтованої на конкретний результат. І там, де ми маємо змогу, потрібно показувати приклад спільної дії. Зокрема, це стосується і такої форми, як проведення інституційних аудитів і надалі.